Харків — нова точка відомої кав'ярні. Тут ви знайдете дубайський шоколад з золотом, різні десерти власного виробництва, смачні напої і навіть дитячий куточок. Dopamine кава тепер є й на Олексіївці. Точну адресу залишу, як завжди, в кінці. Це їх друга точка, яка відкрилась нещодавно, але вже користується популярністю серед мешканців району. І це не дивно. Стильний мінімалістичний інтер'єр у зелених тонах з великою кількістю рослин створює затишну атмосферу. Десерти власного виробництва. Тут є й дубайський шоколад, і чізкейки, і різноманітні тістечка. Навіть є солоні круасани. Я обрала з куркою, але є ще з лососем. Зручно взяти з собою або перекусити одразу на місці. У поєднанні з кавою чудовий сніданок. А на солодке взяла дубайський шоколад. Начинка хрумтить як треба, а сам шоколад смачний. Ну і як пройти повз новинки: чизкейк малина пармезан. Ніжний, з легкою кислинкою, а смак сиру взагалі не відчувається. Хоч кав'ярня і невелика, але тут є дитячий куточок, щоб батьки спокійно могли насолодитись кавою, не відволікаючись. Харків'яни, хто вже був тут? Які ваші враження?